Закон 30. Нехай здається, ніби ви всього досягаєте легко. Судження. Ваші дії повинні здаватися природніми і легко виконуваними. Усі докладені зусилля і всю рутину, усю вигадливість слід приховати. Дійте невимушено, начебто ви могли б зробити значно більше. Уникайте спокуси розповісти, як важко ви працюєте. Це дає підґрунтя для запитань. Нікого не вчіть своїх прийомів, бо їх застосують проти вас. Дотримання закону 1. Японська чайна церемонія тяною, окріп для чаю, сягає давніх часів, але піку витонченості вона досягла у XVI столітті під керівництвом відомого її адепта Сен но Рікю. Попри своє просте походження, він досяг величезної влади, ставши для імператора Хідейосі не лише улюбленим майстром чайної церемонії, але й радником із питань естетики і навіть політики. Для Рікю секрет успіху полягав у тому, щоб усе виглядало природнім, а зусилля, витрачені на роботу, приховувалися. Митець найвищого рангу Кано Тан'ю. Дате Масамуне якось послав по Тан'ю, щоб той розписав пару золотих бйобу по 7 футів заввишки. Митець запропонував розписати їх у тушевому стилі і рушив додому, ретельно все обміркувавши. Наступного дня він прийшов рано вранці і приготував велику кількість туші, в яку занурив підкову, принесену з дому, і почав робити відбитки по всій площині одного бйобу. Потім пензлем провів кілька ліній по них. Тим часом Масамуне зайшов подивитися на його роботу і, не змігши стримати роздратування, буркнув: «Що за мерзенна ляпанина? Іди геть!» Слуги сказали Тан'ю, що їхній пан не в гуморі. «Треба було йому не дивитися, доки я працюю», – відповів художник. «Нехай почекає, коли я завершу». Тоді він узяв найменший пензлик і почав наносити мазки, і в процесі цього відбитки підкови перетворювалися на крабів, а широкі лінії на очерет. Відтак він узявся за другий бйобу і розбризкав по ньому туш, а коли додав штрихи, то злетіли ластівки понад плакучими вербами. Коли Масамуне побачив завершену роботу, то дуже зрадів, реагуючи на майстерність митця так само бурхливо, як перед цим обурювався його страшенною ляпаниною. Тяною японська чайна церемонія. Седлер.
Якось Рікю із сином пішли до знайомих на чайну церемонію. Входячи в дім, хлопець зауважив, що гарні старовинні ворота надають будинку самотнього вигляду. «Не думаю», – відповів батько. «Вони виглядають так, ніби їх привезли сюди з далекого гірського храму, і саме перевезення коштувало купу грошей. Якщо власник будинку стільки сил поклав на одні ворота, то це мало б відбитися і на його чайній церемонії». І справді, Сен но Рікю був змушений рано покинути церемонію, бо йому було важко зрозуміти, скільки праці в це вкладено. Іншого вечора, п'ючи чай у будинку знайомого, Рікю побачив, як хазяїн вийшов у двір, присвітив собі в темряві ліхтарем, зрізав із дерева цитрину і повернувся. Це припало до душі Рікю. Хазяїнові знадобилася приправа до страви, яку він подавав, і він вийшов по плід у двір. Але коли чоловік подав цитрини до осакського рисового торта, то Рікю збагнув, що все сталося заздалегідь продуманим сценарієм. Лимон зрізали до дорогого делікатесу. Дії хазяїна більше не виглядали спонтанними. Рікю мав цього задосить. Він увічливо відмовився від торта і, перепросивши хазяїна, пішов. Імператор Хідейосі якось запланував піти до Рікю на чайну церемонію. Ввечері, напередодні його візиту, випав сніг. Меткий Рікю поклав м'які підкладки на кожен приступець сходів, що вели із садка до будинку. Удосвіта він устав і побачив, що сніг уже не падав, і позабирав підкладки. Хідейосі вразила проста краса краєвиду, довершені круглі приступці, вільні від снігу. Він зауважив, що Рікю зробив це не демонстративно, а як жест увічливості щодо гостя. Після смерті Сен но Рікю його ідеї справили глибокий вплив на проведення чайної церемонії. Сьогун Токугава Йоринобу, син великого імператора Ієясу, студіював учення Сен но Рікю. У його садку стояв кам'яний ліхтар роботи славетного майстра, і магнат Сакаї Тадакацу якось висловив бажання прийти і подивитися на нього. Йоринобу йому відповів, що вважатиме це за честь, і наказав садівникам поприбирати скрізь до його візиту. Садівники не знали настанов тяною і подумали, що форма ліхтаря застаріла, а його віконця трохи замалі. Вони загадали місцевому ремісникові збільшити отвори. За кілька днів до візиту магната Сакаї Йоринобу обходив садок. Побачивши змінені віконця, він обурився і ладен був устромити меча в дурня, який знівечив ліхтар, зруйнувавши його природню гармонію.
Однак, потамувавши гнів, Йоринобу пригадав, що він купив два ліхтарі і що другий стояв у садку на острові Кішу. Найнявши за великі гроші вельбот і найкращих веслярів, яких зміг знайти, він наказав доправити йому ліхтар через 2 доби, що насправді було вкрай важко зробити. Але моряки веслували цілу добу і прибули вчасно. На радість Йоринобу другий ліхтар виявився ще гарніший за перший, бо простояв без ужитку 20 років у заростях бамбука, укрившись ніжним мохом, отож здавався старовинним. Коли надвечір того ж дня прибув магнат Сакаї, він був у захваті від ліхтаря, який перевершив усі його очікування. Сакаї і гадки не мав, скільки часу і зусиль знадобилося Йоринобу, щоб створити такий вишуканий ефект. Тлумачення. Для Сен-но Рікю вершиною краси був несподіваний прояв чогось природнього і витонченого. Ця краса проявлялася несподівано і здавалася створеною без зусиль. Природа породжує такі речі відповідно до власних законів, але люди також мають докласти власних зусиль і винахідливість. Проте, якщо вони не зможуть приховати свою роль, ефекту невимушеності краси не буде. Ворота були доправлені з далекого краю, а зрізання цитрини здавалося надто надуманим. Вам часто доведеться вдаватися до трюків і вигадливості, щоб досягти бажаного результату, але оточення не повинне бачити ваші зусилля. Природа не розкриває нам своїх прийомів, і те, що імітує природу, здаючись легким, демонструє силу самої природи. Майстер-борець. Жив колись майстер із боротьби, який знав 360 прийомів і захватів. Він уподобав одного свого учня і навчив його 359 із них. До останнього прийому справа якось не доходила. Минуло кілька місяців, і юнак досяг таких успіхів, що перемагав кожного, хто наважувався вийти з ним на ринг. Він настільки запишався своїм умінням, що навіть перед султаном вихвалявся, що міг би легко перемогти вчителя, і не робить цього тільки з поваги до його віку і вдячності за навчання. Султана обурила така неповага, і він наказав негайно влаштувати змагання між учителем і учнем у присутності всього двору. Після удару гонга юнак кинувся в наступ із войовничим криком, але наштовхнувся на невідомий йому 360-й прийом. Майстер ухопив колишнього учня, підняв його високо над головою і щосили кинув додолу. У султана й надвірних вирвався вітальний крик. Коли султан запитав майстра, як же йому вдалося перемогти такого сильного супротивника, учитель зізнався, що притримав один прийом саме для такого випадку. Потім він розповів про скарги майстра стрільби з лука, який навчав учнів усьому, що знав сам.
Усі, хто вчився стріляти в мене, жалівся він, пробували насамкінець використати мене як мішень. Розповідь Сааді переказана в книжці «Ремесло влади». Сью. Славетний ілюзіоніст, який спеціалізувався на звільненнях, Гаррі Гудіні, якось рекламував свій виступ «Можливе, неможливе». І справді свідки його неймовірних звільнень відчували, що побачене на сцені суперечить загальним уявленням про людські можливості. Якось увечері 1904 року глядачі, 4000 лондонців, заповнили театр, щоб побачити, як Гудіні вивільниться з наручників, які вважали найнадійнішими у світі. На них було встановлено 6 комбінаційних і 9 тумблерних замків на кожному браслеті. Бірмінгемський виробник конструював їх 5 років. Експерти визнали, що ще ніколи не бачили складніших замків і що позбутися їх неможливо. Натовп бачив, як наручники надійно закріпили на зап'ястках Гудіні. Потім майстер утеч увійшов до чорної шафи на сцені. Минали хвилини. Що більше часу спливало, то зрозумілішим ставало, що ці наручники вперше завдадуть йому поразки. Раптом Гудіні вийшов із шафи і запитав, чи не можна тимчасово відімкнути наручники, щоб він зняв піджак, бо в шафі дуже спекотно. Люди, які стежили за його виступом, відмовилися задовольнити прохання, підозрюючи, що прохання було трюком, спробою визначити, як працюють замки. Але Гудіні робив своє. Він якось задер піджак угору над плечима, вивернув його, витягши зубами з кишені складений ніж, а потім, рухаючи головою, зрізав піджак із рук. Звільнившись від піджака, він повернувся до шафи, а глядачі схвально реготали, захоплені його спритністю і вправністю. Нарешті, достатньо довго протримавши глядачів в очікуванні, Гудіні вийшов із шафи вдруге. У звільнених руках він високо над головою тріумфально здіймав наручники. Досі ніхто не знає, як йому вдалося звільнитися від них. Хоча в нього на це пішло близько години, він не виявляв занепокоєності чи сумніву. Він таким чином посилював драматизм, змушуючи глядачів похвилюватися, бо під час його виступу все вказувало б на те, що нічого складного не відбувається. Нарікання на спеку теж було лишень частиною вистави. Глядачам під час цього та інших виступів Гудіні здавалося, ніби він грається з ними. За роки своїх виступів Гудіні діставався з обплутаної ланцюгами забальзамованої туші морського чудовиська, напівосьминіг, напівкит, що викинувся на берег біля Бостона.
Він сам себе запечатував у величезний конверт, із якого виходив, не розриваючи паперу. Проходив крізь цегляний мур, вивільнявся з гамівних сорочок, підвішений високо над землею. Стрибав із мосту в крижану воду, коли на руках у нього були наручники, а на ногах кайдани. З руками в колодці він занурювався в скляну ємність із водою, а вражені глядачі спостерігали, як він протягом години звільнявся, не маючи апарата для дихання. Щоразу здавалося, що Гудіні заграє зі смертю, але він вижив. Він також ніколи не розповідав про свої методи, не розкривав секретів своїх трюків. Натомість змушував глядачів і критиків губитися в здогадках. Завдяки такій таємничості його репутація тільки зростала. Найзагадковішим трюком було зникнення на очах у публіки слона, що важив 10 тисяч фунтів. Цей номер протримався на кону понад 19 тижнів. Ніхто до пуття так і не зміг його пояснити, бо в залі ніде було сховати слона. Легкість, із якою Гудіні виходив сухим із води, наштовхувала на думку, що він використовує окультні сили, а вищість його психіки давала йому особливу владу над тілом. Але німецький ілюзіоніст Клеппіні, який теж демонстрував утечі, заявляв, що знає секрет Гудіні. Він просто використовував високотехнологічні пристрої. Клеппіні заявив також, що перевершив Гудіні у звільненні від наручників у Голландії. Гудіні не звертав уваги на всілякі припущення щодо його методів, але не міг стерпіти очевидну брехню. Отож, у 1902 році він викликав Клеппіні на змагання зі звільнення від наручників. Клеппіні погодився. За допомогою шпигуна він довідався пароль для відмикання кайданків із французьким комбінаційним замком, який любив використовувати Гудіні. План Клеппіні полягав у тому, щоб вибрати для себе саме ці наручники, аби просто на сцені звільнитися від них. Це дасть йому змогу розвінчати Гудіні, геніальність якого полягала у використанні механічних пристроїв. Напередодні ввечері, як і планував Клеппіні, Гудіні запропонував йому обрати наручники, і Клеппіні обрав кайданки з французьким комбінаційним замком. Йому навіть вдалося сховатися з ними на хвилину за екраном, щоб хутко їх перевірити, і за кілька секунд він знову вийшов на публіку, впевнений у перемозі. Гудіні повівся так, наче запідозрив обман, і відмовився замкнути кайданки на руках Клеппіні. Вони засперечалися і почали битися, боротися просто на сцені. Через кілька хвилин усе ще злий і невдоволений Гудіні здався і надяг на руки Клеппіні наручники. Протягом кількох наступних хвилин Клеппіні намагався звільнитися. Щось не спрацювало. Кілька хвилин тому поза екраном він знімав кайданки, а тепер код не діяв.
Клепіні пітнів і напружено думав. Минуло кілька годин, глядачі пішли, а виснажений, принижений Клепіні здався, попросивши зняти наручники. Кайданки, які Клепіні відмикав за екраном, використовуючи пароль CLEFS, що означають ключі по-французькому, тепер відмикалися лише з паролем FRAUD – шахрай по-англійському. Клепіні так ніколи й не розгадав, як Гудіні підмінив наручники. Не показуй усього, на що здатний. Мудра людина не розкриває цілком своїх знань і талантів, якщо хоче, щоб усі її шанували. Вона дає вам можливість дізнатися про них, але не збагнути їх головою. Ніхто не може знати межі її здібностей, щоб не розчаруватися. Ніхто не має нагоди розгадати її повністю. Бо здогадки і сумніви щодо обсягу хисту цієї людини породжують радше благоговіння, а не ґрунтовне знання про його межі. Бальтасар Грасіан. Тлумачення. Хоча ми не знаємо напевно, як Гудіні виконував багато своїх винахідливих трюків, але зрозуміло, що не окультизм і не магія давали йому таку силу, а наполеглива праця і постійне вправляння, які він ретельно приховував від світу. Гудіні ніколи не покладався на випадок, він цілодобово вивчав, як працюють замки, досліджував давні трюки штукарів, студіював книжки з механіки тощо. А поза дослідами тренував своє тіло, робив його пластичним, навчався керувати м'язами і регулювати дихання. На початку своєї діяльності, коли Гудіні їздив із виступами зі старим японським штукарем, той навчив юнака давньому трюку. Як ковтати кулю зі слонової кістки, а потім витягти її назад. Юнак постійно вправлявся з маленькою обраною картоплиною на мотузочці. Він тренував гортанні м'язи заковтувати і виштовхувати картоплину і нарешті зміг пророблювати це без мотузочки. Організатори лондонського герцю з кайданками заздалегідь ретельно обшукали тіло Гудіні, але ніхто не зазирнув йому до гортані, де він міг би ховати мініатюрні інструменти, які допомагали йому звільнитися. Попри все, Клепіні глибоко помилявся. Не інструменти, а тренування, праця і дослідження вможливлювали звільнення Гудіні. Власне, Гудіні ошукав Клепіні, розігравши все як по нотах. Він дав змогу суперникові дізнатися код французьких кайданків і обрати на сцені саме їх. Потім, під час борюкання, спритний Гудіні зумів замінити пароль замка на «фрауд».
Він кілька тижнів управлявся з цим трюком. Гудіні сам не нервував, а примушував хвилюватися інших, спеціально зволікав зі своїм звільненням, підсилюючи драматизм дії і змушуючи глядачів непокоїтися в очікуванні. Його втеча від смерті завжди була вишукана й легка, що надавало йому вигляду супермена. Як владна людина, ви повинні постійно працювати і нескінченно тренуватися, перш ніж виходити на сцену. Ніколи не демонструйте людям свою тяжку працю. Дехто гадає, буцімто такий показ лише засвідчить його старанність і чесність, але насправді він виглядатиме слабшим, бо складатиметься враження, ніби кожний, хто тренуватиметься і працюватиме як слід, зробить те саме. Свої зусилля й трюки залиште для себе. Тоді вам буде притаманна божественна вишуканість і легкість. Зазвичай люди не бачать джерел Божої сили, вони бачать лише наслідки. Ми витратимо години на один рядок, але якщо в нім легкозвісності не буде, вся праця марна, це не сприймуть люди. Прокляття Адама, Вільям Батлер Ейтс. Ключі до влади. Перші уявлення про силу походять із первісних зустрічей із природою. Блискавка в небі, несподівана повінь, стрімкість і лють дикого звіра. Ці сили не потребували роздумів чи планування. Вони вражали раптовою появою, вишуканістю і владою над життям і смертю. Саме цю владну силу ми завжди хотіли імітувати. За допомогою науки і технологій ми відтворили стрімкість і разючу силу природи, але чогось бракує. Машини шумлять і смикаються, демонструючи свої зусилля. Навіть найкращі технологічні творіння не завадять нам милуватися тим, що рухається легко і невимушено. Влада дітей, які приневолюють нас, зумовлена звабливою чарівністю милих істот, котрі менше за нас рефлексують. Ми не можемо повернутися до цього стану, але якщо можемо вдати таку невимушеність, ми викликаємо в оточення первісний подив, який природа завжди пробуджувала в людях. Один із перших європейських письменників, який виклав цю засаду, належав до такого найбільш неприроднього середовища, як двір доби Відродження. У виданій 1528 року книжці «Придворний» Балдасар Кастільйоне описав надзвичайно вишукані і кодифіковані манери досконалого царедворця. Його жестам, пояснює Кастільйоне, має бути притаманна спрезатура, тобто вміння подавати важке як щось невимушене. Він заохочує царедворця все робити невимушено, приховуючи штучність, аби в словах і діях не було помітно надуманості і напруженості. Нас усіх захоплюють якийсь незвичний хід, але якщо він іще й природній і вишуканий, наш захват вдесятеро більший. Але якщо це робиться важко і надсадно, вишуканість зникає і все втрачає свою вартість.
Поняття спрезатура прийшло зі сфери образотворчого мистецтва. Усі знамениті ренесансні художники зберігали процес творчості в таємниці. Публіці показували лише завершені шедеври. Мікеланджело не дозволяв дивитися, як він працює, навіть римським папам. Ренесансний митець не пускав до своєї робітні ні публіку, ні патронів, не через побоювання наслідування, а тому що враження від тяжкої праці могло зіпсувати чарівливий вплив завершеного твору і ретельно створювану атмосферу простоти і природності прекрасного. Ренесансний художник Вазарі, який був іще й першим великим мистецтвознавцем, висміював творчість Паоло Учелло, що захоплювався законами перспективи. У творах Учелло надто очевидними ставали зусилля, яких він докладав для дотримання перспективи. Через це його картини потворні й штучні, у них переважає ремісництво. У нас така сама реакція, коли ми бачимо натужність у манері виконавця, бо це руйнує легкість ілюзії. Нам стає незручно. З другого боку, спокійні й вишукані виконавці знімають у нас напруження, створюють ілюзію того, що вони не грають, а діють насправді. Просто така в них природа. Хоча насправді все, що вони роблять, потребує і тяжкої праці, і вправляння. Поняття спрезатура релевантне для всіх форм влади, і ваша влада критично залежить від показності та ілюзій. Ваші публічні виступи подібні до творів мистецтва. Вони повинні бути візуально привабливими, навіть розважати. Коли ж розкриваєте механізм своєї творчості, ви стаєте простими смертними. Зрозумілі речі не викликають подиву. Ми тоді собі кажемо, що зробили б не гірше, якби мали гроші і час. Уникайте спокуси похизуватися своїм інтелектом, розумніше приховати механізм роботи вашого інтелекту. Талейран застосовував цю концепцію щодня, і це посилювало ауру влади навколо нього. Перепрацьовувати він не любив і змушував інших виконувати його роботу. Шпигунство, дослідження, детальний аналіз. Користуючись результатами цієї праці, він сам ніколи не здавався напруженим. Коли шпигуни повідомляли йому про якусь найближчу подію, він у світській бесіді міг зауважити, що передчуває її неминучість. Люди через це гадали, що він провидець. Його лаконічні заяви й дотепи спиралися на докладне вивчення і обмірковування. На урядовців, зокрема й на самого Наполеона, Талейран справляв враження дуже сильної людини саме завдяки позірній легкості своїх дій. Є ще одна підстава для приховування власних викрутів і трюків. Розкриваючи цю інформацію, ви даруєте людям ідеї, які вони можуть використати проти вас.
Ви втрачаєте всі переваги мовчання. Нам кортить, аби світ знав про зроблене нами. Ми хочемо задовольнити своє марнославство, щоб світ плескав у долоні нашому розуму і тяжкій праці, і співчував тому, що ми стільки часу витратили на досягнення такого рівня артистизму. Навчіться контролювати бажання побазікати, бо результат може виявитися протилежним. Пам'ятайте, що більше таємничості довкола вас, то дивовижнішою здається ваша сила. Створюється враження, що тільки ви здатні зробити цю справу, і тільки ви маєте такий хист і потужний вплив. І нарешті, якщо ви робите все вишукано й легко, люди повірять, що ви здатні на більше, якщо докладете більше зусиль. Це викликає водночас і захват, і острах. Ваша влада не вичерпалася, і ніхто не знає її меж. Образ скакун. Ми бачимо напругу верхівця, стримування коня, його важке надсадне дихання. Але здаля, де ми сидимо й спостерігаємо, здається, що кінь граціозно летить у повітрі. Тримайте оточення на відстані, і люди бачитимуть лише легкість ваших рухів. Авторитетна думка. Якою б не була невимушеною і тривіальною дія, вона характеризує не тільки майстерність виконавця, але й сприймається набагато вагомішою, ніж вона є насправді. Це зумовлено тим, що спостерігачам здається, ніби людина, яка так легко все робить, здатна зробити набагато більше. Балдасар Кастільйоне. Зворотній бік. За своїм духом секретність, якою ви оточуєте свої дії, має здаватися безтурботною. Завзятість у приховуванні своєї роботи може справляти неприємне, навіть параноїдальне враження. Ви сприймаєте гру надто поважно. Гудіні обачно подавав приховування таємниць трюків як гру, частину шоу. Нікому не показуйте незавершену роботу, але якщо ви втрачатимете забагато сил на приховування, то уподібнитеся художникові Понтормо, який в останні роки життя приховував свої фрески від людського ока, через що збився з пантелику. Не забувайте ставитися до себе з гумором. Буває, що корисно розкривати кухню своїх проєктів. Усе залежить від смаків аудиторії і часу дії. Фінеас Тейлор Барнум визнав, що його глядач хотів відчувати себе учасником шоу і що люди приходять у захват, коли розкривається таємниця трюку, бо американському демократичному духові до вподоби викривати людей, які приховують джерела своєї сили. Публіці імпонував і гумор, і чесність шоумена. Барнум довів це до краю, коли рекламував свої витівки в популярній автобіографії, написаній під час розквіту своєї кар'єри. Найвищим проявом розсудливості є часткове розкриття трюків і методів, яке ви ретельно плануєте, на відміну від неконтрольованої потреби побазікати.
Це створює у глядачів ілюзію їхньої вищості і причетності, попри те, що велика частина процесу залишається прихованою від них.